У Львові анонім повідомив про замінування торгових центрів, а патрульні поліцейські затримали квартирного крадія відразу на місці злочину. Ви дивитеся ен те а новини і далі у нашому випуску про таке. Грип атакує. Львівським школярам продовжили карантин ще на тиждень.
Щодня до нас звертаються від двадцяти до тридцяти пацієнтів.
Гроші не пахнуть. Який стосунок до сміттєсортувальної станції у Рясному має співачка Руслана?
Реєстр, але вже не український, а у Флориді, е, говорить про те, що співзасновником е, цього офшору фактично є Олександр Ксенофонтов.
Рятівники в білих халатах. Військові медики протягом року прооперували шістнадцять тисяч солдатів.
За дві тисячі шістнадцятий рік зменшилася кількість вогнепальних поранень, кількість бойових травм зберігається на попередньому рівні.
Невдалий жарт чи злочин? На електронну скриньку обласного управління поліції сьогодні о пів на п'яту вечора надійшло повідомлення від аноніма про те, що заміновані два торгові центри – Кінг-Крос Леополіс, що на вулиці Стрийській, та Роксолана на площі Соборній. З останнього евакуювали близько шістсот п'ятдесят людей. Станом на цю хвилину пошуки вибухівки ще тривають.
Поступив виклик на, до чергової частини про замінування даного торгового центру. Нами на протязі двох хвилин були приїхали наш екіпаж за допомогою ще, ще два екіпажа. Тобто разом три екіпажі під'їхали. Ми здійснили евакуацію персоналу і відвідувачів даного торгового центру.
Хвороба атакує. Карантин у львівських школах продовжили ще на тиждень. Таке рішення ухвалила міська позачергова комісія з техногенної небезпеки та надзвичайних ситуацій. Тому школярі цього року за парти вже не сядуть. Водночас дитячі садки працюватимуть у звичному режимі.
Перерване цього тижня навчання позитивного результату не дало. Очікуваного зниження захворюваності серед дітей не сталося. Навпаки, кількість недужих учнів навіть зросла на десять відсотків.
Щодня до нас звертаються від двадцяти до тридцяти пацієнтів з гострими респіраторними вірусними інфекціями або вже з наслідками ускладнення після перенесених гострих захворювань.
Якщо попереднього тижня занедужили вісім з половиною тисяч школярів, то вже цієї п'ятниці лікарі зареєстрували понад десять тисяч хворих на гострі вірусні інфекції та грип.
Реєструється перевищення епідпорогу серед населення міста Львова на п'ятдесят три кома шість відсотків. І тому тільки що комісія проголосувала одноголосно за продовження карантину до тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Відтак і інтенсивний показник зріс і значно перевищує підпоріг, і тенденції до зменшення теж немає. Не сприяють і погодні умови. Якби було стабільний мінус, мінус сім, мінус десять, то вірус би сам по собі елімінувався, його було менше. А враховуючи, що все, все ж таки в день потепління і очікується потепління там до, до плюсових температур, це слякоть, це підвищена вологість, це чудові умови для функціонування вірусу.
Попри високу захворюваність, кажуть лікарі, перебіг цьогорічної застуди у дітей не такий складний, як минулого сезону. Поменшало запалень легень, однак легковажити з вчасним зверненням до медиків не варто. Коли львівські школярі сядуть за парти, комісія вирішить наступної п'ятниці. Принаймні календарні канікули, як і планувалося, розпочнуться з першого січня. Жанна Ліщенко, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Упіймали на гарячому. У Львові поліціянти затримали квартирного злодія на місці злочину. Чоловік намагався обікрасти помешкання у будинку на вулиці Науковій. Він зламав вхідні двері і зайшов всередину. Але правоохоронці встигли затримати крадія. Ним виявився сорокасемирічний львів'янин, який мешкає на сусідній вулиці. Чоловік вже мав судимість за аналогічний злочин. Поліціянти зізнаються, зловити крадія їм допомогли мешканці будинку.
Його помітили сусіди, які до нашого прибуття не дали йому втекти з квартири.
І ще один порушник потрапив до поліціянтів. Цього разу нетверезий водій. Близько першої ночі на вулиці Патона правоохоронці зупинили чоловіка на «Мерседесі», бо помітили, що в авто не працює лівий задній габарит. Коли ж попросили водія показати документи, той одразу зізнався, що напередодні вживав алкоголь і перебуває на підпитку. Чоловік погодився пройти перевірку на пристрої «Драгер», однак продовжив вживати алкоголь в присутності правоохоронців. Результат майже в п'ять разів перевищував норму. На чоловіка склали протокол за керування автомобілем у нетверезому стані та винесли постанову за несправний габарит. Співоча родина і львівське сміття. Чоловіку співачки Руслани Лижичко Олександру Ксенофонтову приписують зв'язок із фірмою, яка надала місту сміттєсортувальну лінію. Дійшли такого висновку журналісти, перевіривши відповідні документи. Звідки ростуть ноги сортувальної лінії в Рясному та що з цього приводу говорить сама співачка, знають наші журналісти.
Не тільки продюсер, але й підприємець, чоловік співачки Руслани Олександр Ксенофонтов, який разом із мером Львова має спільну звукозаписувальну студію, опинився в центрі сміттєвого скандалу. Як свідчать реєстри, фірма «Грінера», яка подавалася на міський тендер на пресування сміття, мала гарантії про поставку необхідного обладнання від компанії «Промбудівництво К», засновник якої американська Solar Energy Investments.
Реєстр, але вже не український, а у Флориді, е, говорить про те, що співзасновником е, цього офшору фактично є Олександр Ксенофонтов. Спершу у мене теж були сумніви, чи це є він, чи це, ну, можливо, не якийсь його однофамілець.
Але в реєстрі вказана і Київська вулиця, на якій розташоване ще одне підприємство Руслани та її чоловіка.
Тобто тут в мене вже сумніви фактично відпали, тобто він справді є співзасновником цього, е, цього офшору. Якщо там дані є актуальні, а вони, ну, є актуальними, наскільки я бачу. І з цього, ну, власне, дуже логічний висновок виходить те, що він причетний до фірми, яка, власне, поставляє, поставила це обладнання е, Львову, яке зараз встановлене на Рясному.
Родина Руслани від сміттєвого бізнесу відхрещується. За словами Олександра Ксенофонтова, американська Solar Energy Investments є співзасновницею його української фірми, що спеціалізується на енергетиці.
Ми ну ніяким чином не пов'язані, Solar Energy Україна ніяким чином не пов'язана з тою е, компанією, яка займається сміттям.
Пролив світло на ситуацію радник мера Садового Богдан Михалусь. Solar Energy Investments він називає своєю компанією. Зазначимо, що сміттєсортувальне обладнання Михалусь надав місту в оренду за десять гривень на місяць і навіть запросив високооплачуваних іноземних фахівців для його монтування.
Solar Energy Investment – це є наша американська компанія, які там є, які вообще, які, о, які взагалі офшори. Про що ми говоримо?
Ну от я хотів
В Америці офшорів не буває.
Однак наразі робота закордонних фахівців зупинена. Як відомо, жителі Рясного повстали проти зведення там сортувальної лінії. Олег Галь, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
І нещодавно завершилося засідання міської комісії щодо питання сміттєсортувальної станції у Рясному. Мешканці мікрорайону і чиновники вкотре не дійшли згоди. Люди проти складування непотребу біля їхніх будинків. Якщо влада їх не почує, обіцяють вдатися до радикальних заходів. Поки ж чиновники ламають голову над тим, куди вивозити тверді побутові відходи. Сміття далі мандрує Україною.
Сьогодні вночі управління екології зупинило дві машини біля Ожидова. За документами машини були п'ятдесят тонн, насправді чи то ж п'ятнадцять, чи то двадцять тонн. І всі ті п'ятнадцять чи двадцять тонн збиралися вивалити в ліс. Тобто, хто ці документи зробив, в принципі, людина має сидіти.
шістнадцять тисяч прооперували та кілька сот поставили на ноги. Медики Львівського військово-медичного клінічного центру Західного регіону вже кілька років працюють, не покладаючи рук. На їхньому рахунку тисячі врятованих життів.
Олександр на позивний «Танкіст» вже кілька місяців проходить реабілітацію у Львівському військовому госпіталі. Хлопець зізнається, йде на поправку. Після поранення у Пісках нічого не відчував нижче пояса та був прикутий до ліжка. За його життя боролися спершу в Дніпрі, потім в Одесі, а тепер тут бійця вчать заново ходити.
Хребет пошкодило, осколкове поранення повністю по спині пішло. У Дніпропетровську чистили, зашивали, потім потроху пішла реабілітація. Спочатку Дніпропетровськ, потім Одеса, а потім сюди. Тут успіхів у мене більше було, ніж там. На ноги поставили.
Не лише фізична реабілітація потрібна бійцям, але й психологічна. Окрім важких фізичних травм, війна на Сході залишає слід і на емоційному здоров'ї.
В цьому році у нас запрацювало відділення психореабілітації. Це надзвичайно серйозна служба. Дуже погано, що ми прийшли до неї тільки от зараз, після таких випробувань.
Основні зусилля військові медики зараз докладають, аби першу допомогу пораненим надавати на місці, у зоні АТО. Для цього мають усі можливості. Кажуть, мобільні госпіталі укомплектовані на вісімдесят відсотків. Отже, важко поранених, які потребують спеціалізованого лікування, транспортують у госпіталі.
За дві тисячі шістнадцятий рік зменшилася кількість вогнепальних поранень, кількість бойових травм зберігається на попередньому рівні. Але в цей же час збільшили кількість планових хірургічних втручань в мобільному госпіталі.
Із тривалими бойовими діями в Україні військові медики зізнаються. Бійці опанували тактичну медицину. Тепер можуть надавати першу допомогу і собі, і побратимам. До стандартів НАТО наблизили і укомплектування індивідуальних аптечок. Понад двадцять мільйонів гривень лише цьогоріч витратили у військовому госпіталі на медикаменти. От медичного обладнання, зізнаються працівники, бракує, адже те, що мають, потребує оновлення. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Під час виборів на Львівщині до об'єднаних територіальних громад спостерігачі п'ять разів зверталися до правоохоронців, бо фіксували порушення. Таку статистику сьогодні оприлюднили самі активісти. Двічі порушення виявили на виборах до Мостиської громади, де члени комісії незаконно підписали протоколи про підрахунок голосів ще під час проведення самого голосування. Стільки ж разів зверталися до поліціянтів і у Пасіках Зубрицьких. В одному випадку спостерігач від одного з кандидатів на посаду сільського голови перешкоджав видавати людям бюлетні. В іншому активістів не допускали до підрахунку голосів. Останнє звернення було у Жовтанецькій об'єднаній територіальній громаді, де спостерігачеві, який знімав на камеру конфліктну ситуацію між головою комісії та його підлеглим, почали виривати техніку з рук. Щоправда, кажуть активісти, явка на виборах на Львівщині була вищою, аніж в цілому в Україні.
Найвища явка, власне, це було в Нижанковицькій об'єднаній територіальній громаді, де становила більше шістдесяти семи відсотків. Ну, власне, з, навіть з перших показників, та з дванадцятої години вона одразу видно було, що явка була вже станом на дванадцяту висока. І найми-, найнижча явка в нас була в Судовій Вишні, ну, тобто це сорок один відсоток.
І далі у нашому випуску дивіться про таке. Роздільний рух. На Краківці авто з іноземними номерами відтепер їдуть окремою смугою.
Черга пропаде на, на половину.
А до Перемишля вперше вирушив потяг зі Львова.
Надіємося на те, що цей поїзд, власне, дасть нам такий швидкий доїзд до Польщі.
До Польщі швидше. У пункті пропуску Краківець запровадили експеримент, який дозволить людям не стояти у довжелезних чергах. Прикордонники кажуть, тягучок тепер значно поменшає. У чому ж полягає нововведення, дізнавалися наші журналісти.
У Краковці на кордоні розділили під'їзди до рубежу між подорожуючими водіями. Зокрема, для автомобілістів з українською реєстрацією та громадян Євросоюзу виділили окрему смугу незалежно від учасників малого прикордонного руху.
Ми, по-перше, розвантажимо ту велику чергу, яка у нас спостерігається останнім часом, бо це десь приблизно десь тридцять-сорок відсотків учасників руху, саме та категорія, яку ми зараз будемо намагатися і будемо пропонувати людям е, заїжджати саме на цю смугу руху.
В основному черги перед пунктами пропуску створюють учасники малого прикордонного руху, які кожних п'ять днів на своїй автівці перетинають державний рубіж. Через власників нерозмитнених машин страждають водії, які до Європи їдуть значно рідше. І переваги такого експерименту останні відчули чи не одразу після відкриття додаткової смуги руху.
Затори, власне, з польськими, з польською реєстрацією дуже великі черги. Надіємося, що буде краще.
Черга пропаде на, на половину. І набагато краще буде їхати, тому що українських машин в нашій області набагато менше, ніж на польській реєстрації.
Які мають керувати тими речами і думати про всіх людей. Але і ті, щоб люди в прикордонних зонах, які наживають, живуть з цього, щоб мали можливість теж нормально працювати в державі і не ганяти туди за кордон, щоб заробити.
Загалом же впровадження експерименту з розмежування смуг руху перед міжнародним пунктом пропуску Краковець-Корчова обійшовся майже у чотириста тисяч гривень. Це, зокрема, і нові дорожні знаки, і встановлення парапетів та облагородження території. Та проте, як запевняють у Львівській облдержадміністрації, жодної бюджетної копійки на це не витратили.
До свого роду знову ж таки наплив дасть більший, так? Тому що люди
Експеримент впроваджують за спонсорські кошти.
є такий супротив один інших, тому що один одному створюють додаткові незручності. Ті, які їдуть в справах бізнесу, в справах туризму, хочуть чим пошвидше, відповідно, вони мають певний негатив до учасників малого прикордонного руху і є навпаки, так? Оце якраз і породжує конфлікт. Крім того, це зніме таке поняття, як корупційна складова, продаж черги.
До слова, таке розмежування смуг руху в тестовому режимі працюватиме впродовж трьох місяців. І якщо за цей період черги в Краковці зменшаться, а перетин кордону принаймні для водіїв з українською реєстрацією пришвидшиться, то такі заходи запроваджуватимуть і в інших пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. Наталя Галецька, Олег Козицький, НТА-Новини.
Перетнути кордон із Польщею від сьогодні можна не лише на авто, а й потягом. До Львова прибув перший поїзд «Інтерсіті» з сполученням Київ-Перемишль. З нашого міста до сусідньої країни тепер можна доїхати за неповні три години. Зустрічали новий рейс і наші журналісти.
Софія Ткаченка на цей потяг чекає з нетерпінням. Вона їде у Польщу до рідних. Раніше, каже, користувалася автобусом, але через проблеми зі здоров'ям такі подорожі давались їй вкрай важко.
У мене дуже слабкий позвоночник і важкі сумки зазвичай. І дуже складно з такими пересадками переходимо, особливо на кордоні перед святковий час. А поїзд насправді дуже спрощує сам, сам перехід, скажімо. Єдине, що надію, що довго там не прийдеться стояти.
На комфортну поїздку сподівається і Анна. Досі за кордон жінка їздила на власному авто, та лише на пальне і страхівку доводилося витрачати більше півтори тисячі гривень.
І надіємося на те, що цей поїзд, власне, дасть нам такий швидкий доїзд до Польщі. Без, без довгих кордонів, без довгих митниць, черг.
На перший рейс потяга «Інтерсіті» придбали вісімдесят квитків, переважно зі Львова. До Перемишля він приїде вже за дві з половиною години.
Ми показуємо, що реформи, які відбуваються в Укрзалізниці, пов'язані не тільки з Україною, а з усією Європою.
Щоправда, аби запровадити цей рейс, залізничникам довелося скасувати інший потяг з сполученням Київ-Трускавець. Людям, які придбали на нього квитки на період від двадцять третього грудня до сімнадцятого січня, дозволять за цими проїзними документами їхати поїздом Київ-Перемишль. При цьому квитки у касах обмінювати не потрібно. Вартість проїзду з міста Лева до Перемишля в вагонах першого класу коштує двісті тридцять п'ять гривень, другого – сто сімдесят дві. Потяг курсуватиме щоденно. Зі Львова Інтерсіті вирушатиме о дванадцятій нуль п'ять, у Перемишлі буде о пів на третю дня. У зворотньому напрямку до нашого міста потяг заїжджатиме о сімнадцятій годині сімнадцять хвилин. Давид Берішвілі, Віталій Дмитерко, ен те а Новини.
Сьогодні депутати Верховної Ради України провели останнє пленарне засідання у цьому році. Ми вирішили запитати львів'ян, що б вони побажали народним обранцям у дві тисячі сімнадцятому.
Поділитися з бюджетом своїми статками і за, той, за ті гроші все кинути на те, щоб виграти війну.
Таку саму зарплату і пенсію, яку ми маємо тепер.
Щоб їх менше було, їх забагато там.
Щоб вони попробували прожити на зарплату вчителя.
Хотів би, щоб вони себе привели в порядок з тим, що вони витворяють стоматологією.
Розуму, розуміння і Божої ласки, і щоб вони були з Богом. Вони ліпше працювали, грошей багато не крали в людей.
Про політичні тенденції року, що минає, говоритиме у студії програми «Час діяти» і мій колега Сергій Барашевський. Отож, Сергію, хто завітав до тебе сьогодні у гості?
Дякую. Сьогодні гостем студії «Час діяти» буде політолог Юрій Ситник. Будемо говорити про тенденції дві тисячі шістнадцятого року, а також дозволимо собі зробити прогноз на дві тисячі сімнадцятий рік, що відбуватиметься у Верховній Раді, а також тут на місцях і в міській раді Львова, також і в обласній. Тож буде цікаво, дочекайтеся програму «Час діяти» одразу після випуску новин.
Свято на порозі двадцять п'ятого грудня. Усі віряни католицького світу відзначатимуть один з найважливіших празників у році – Різдво Христове. У переддень Різдва римокатолики намагаються більше часу присвячувати молитвам і відвідуванню церкви. Деякі навіть обмежують себе в їжі, не вживають м'яса. А вже на сам святвечір традиційно господині готують дванадцять страв – кутя, пампухи, вареники, борщ з вушками та інші наїдки. Усі вони повинні бути пісними. Поляки називають цю вечерю вігілією, що з латинської означає чування. Перше, що куштують – оплатик. Це тоненька пластинка випеченого тіста, на якій зображений Йосип, Марія та маленький Ісусик. Хлібець не випікають вдома, а купують в костелі. Святкування Різдва у католиків триває протягом восьми днів і завершується в перший день Нового року. Італійська опера, різдвяні колядки та мандрівка чудо-поїздом. Наші журналісти вже традиційно в останній робочий день тижня підготували добірку цікавих подій на вихідних. Де і як весело провести час, дивіться далі.
Справжнім поціновувачам театрального мистецтва цієї суботи буде чим зайнятись. У Львівському академічному театрі імені Крушельницької відбудеться опера на чотири дії «Богема». Виконувати її артисти будуть мовою оригіналу – італійською, втім з українськими субтитрами. А вже у неділю львівську оперу заполонить справжня святкова атмосфера. Там відбудеться різдвяне дійство «З нами Бог, розумійте, народи». Українські колядки, різдвяні новорічні пісні різних народів світу лунатимуть у виконанні хорового ансамблю та симфонічного оркестру. Режисер-постановник програми – народний артист України Василь Вовкун. Зі Львова до Брюховичів святкову подорож за таким маршрутом мешканці та гості міста можуть здолати на старенькому ретро-поїзді. Рушає потяг в дорогу із залізничного вокзалу о дванадцятій сорок. Вагони прикрашені у стилі зимових свят. У них звучать колядки та лунає святкова музика. За вікном пасажирів супроводжуватимуть зимові краєвиди. Триває мандрівка всього двадцять хвилин. У театральному центрі «Слово і голос» у суботу теж буде цікаво. Там артисти підготували виставу «Світоявлення. Давні духовні напіви Різдва. Богоявління». Як зазначають організатори, головний герой свята – слово різдвяних священних текстів, стихир, кондаків та тропарів. Розпочинається вистава о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Це усі новини на сьогодні. Далі у випуску прогноз погоди та курси валют.
На вихідні синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду. У суботу прогнозують сніг. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус два градуси. Вдень повітря прогріється до плюс одного. Неділя буде сніжною, вночі похолоднішає до мінус одного, а вдень обіцяють нуль градусів. Валюта дешевшає. Долар за курсом Нацбанку коштує двадцять шість гривень та двадцять вісім копійок, євро двадцять сім сорок п'ять, польський злотий вартує шість гривень та двадцять дві копійки. На готівковому ринку один американський зелений продають за двадцять сім гривень, євро по двадцять вісім, а за польський злотий доведеться викласти із гаманця шість з половиною гривень.